Привіт, друзі! Сьогодні я хочу з вами зварити вареньку. Вареньку з абрикоси із апельсинами. Для початку ми беремо абрикоски. Я сьогодні бабульки купила на базарі абрикоски, пожаліла бабульку. І зараз ми їх переберемо, беремо від кісточок. Тут деякі і падали, деякі і рвані абрикоски з дерева, різні є. Ми їх оберемо від кісточок, потім будемо засипати сахаром. Абрикоски ми перебрали, камінчиків немає вже, без камінчиків. Тепер сюди засипаємо. У мене тут було в мене три кілограма абрикос із кісточками. Я перебрала їх. І тепер засипаємо кілограм сахару. Весь кілограм сахару висипаємо на абрикоски. Повністю весь. І залишаємо. Можна залишити на пару годин. У мене впереді ніч, я залишаю на всю ніч. Тепер абрикоски пустять свій сік, і завтра ми будемо проварювати в перший раз. Минула вже ніч. Наші абрикоски пустили сік. Ми поставили на вогонь і маленьким, на маленькому вогні, помішуючи, будемо варити. Доводимо спочатку до кипіння, а потім, помішуючи, будемо проварювати. Все, ждемо, поки закипить. Ви бачите, скільки соку. Чекаємо. Наша варенька почала кипіти, булькає. На невеликому вогні треба, щоб ще прокипіло хвилин п'ятнадцять. Помішуйте потихеньку, щоб не пригоріло. Самі дольки нам не дуже важні, щоб вони були цілі, вони, вони цілими все рівно не будуть. Тепер прокип'ячите п'ятнадцять хвилин, виключаєте газ і відставляєте до вечора. Настав вечір, наші абрикоски відпочили, захололи. З такого кольору вони стали, такого прям янтарного. Тепер ми їх поставили на огонь і чекаємо, поки вони закиплять. Наші абрикоски знову закипіли. І на маленькому огні киплять зараз. Ми туди висипемо іще кілограм сахару. Ось у мене ще кілограм сахару я взяла пакетик. І тепер висипаємо туди.
Тепер у нас в цих абрикосках два кілограма сахару. Розмішаємо. Треба, щоб він розтанув. І хай кипить, ну, хвилин п'ятнадцять знову. Коли він перекипить, абрикоски перекиплять ще хвилин п'ятнадцять, ми знову виключаємо і відставляємо до ранку, щоб вони відпочили знову і захололи. І на ранок ми будемо готувати вже апельсинки. У мене дві апельсинки. Такі купила звичайні такі апельсинки невеликого розміру, середнього такого. Поріжемо ножиком і перекрутимо на звичайній м'ясорубці. Наші апельсинки перекручені разом зі шкіркою обов'язково. Вже ранок наші абрикоски захололи. Ось такий він мають, має колір і густі. Густа варенька така стала. Тепер ми сюди викидаємо ось всі ці апельсинки, що накрутили. Помішуємо, доводимо до кипіння і знову будемо варити п'ятнадцять хвилин, щоб провалилися, про, проварилися всі ці апельсинові шкірочки. Варимо. Аромат неймовірний. Наше варення прокипіло ще п'ятнадцять хвилин з апельсинами. Я попробувала на смак, сахару вдосталь. Кому сахару ще малувато буде, буде кисле. Можна додати в цей момент ще сахару. Ну, у мене абрикоси були спілі і абрикоски були солодкі. Мені вистачає на три кілограма два кілограма сахару. А ви дивіться, як вам. Тепер розкладаємо все по баночках. Баночки я вже простерилізувала. Все, моє варення готове. Перевертаємо, закутуємо. І все дуже добре. Все смачно буде. Головне, треба помішувати, щоб не пригоріло. Смачного і вам! Підписуйтесь на мій канал, тисніть на колокольчик. Пока-пока!